Вітаю вас знову, шановні глядачі, шановні друзі. Продовжуємо нашу тему. Це право кандидата. І сьогодні ми роздивимось таке питання: хто не має права бути кандидатом на посаду президента України. Так ось, кандидатами на посаду президента України не мають право бути депутати всіх рівнів, голови обласних рад, голови місцевих державних адміністрацій, сільські, селищні та міські голови. Саме ці люди не мають права бути кандидатами на посаду президента України, якщо вони є діючими даними представниками, якщо вони обіймають відповідний статус депутатів і, відповідно, займають відповідні посади. В цьому випадку вони не мають права бути кандидатами на посаду президента України. Якщо це діючі представники влади, про які ми сказали, це депутати всіх рівнів, голови обласних рад, голови місцевих державних адміністрацій, сільські, селищні, міські голови виявили бажання стати кандидатом на посаду президента України, обов'язком буде для кожного з цих це добровільно скласти свої повноваження, скласти свій депутатський мандат. Після чого на загальних всіх умовах вже майбутній кандидат на посаду президента України буде проводити свою роботу вже в новому статусі. Це кандидат в президенти України. І тільки таким чином це має бути. Бо саме законодавство в Україні виписано зовсім інше. Зараз може будь-хто, незалежно, депутат він або займає відповідну посаду, він може бути кандидатом на посаду президента України. При цьому він також буде використовувати свій адмінресурс, використовувати всі важелі для того, щоб, відповідно, зайняти дану посаду, якщо у нього це бажання буде. Це неприпустимо. Треба змінювати законодавство України. Треба його аналізувати. На превеликий жаль, його жоден з представників влади не аналізував законодавство. Я зараз скажу про представників влади, яких обирають виборці. Президент України, депутати Верховної Ради України, місцеві представники влади, вони мають працювати з законодавством, бо вони діють в відповідності до законодавства, відповідності до Конституції. Вони мають розуміти, що там прописано. І виписати таким чином, щоб це було зрозуміло в першу чергу для народу України, як це законодавство впроваджується. І для того, щоб були відповідні правила зроблені з буквою закону, для того, щоб по цим правилам вони грали у вигляді кандидатів на різні посади, а не використовувати все те, що вони мають при сьогоднішній ситуації, коли займають різні посади і мають відповідний статус. Ні, це треба змінювати. І ось тоді можна казати про щось інше. Ось тоді можна казати про європейський шлях, про реформи, про покращення, про погляд в майбутнє. По-іншому це зробити неможливо. І ми в цьому вже пересвідчились, якщо брати цей період незалежності України. Тільки таким чином має бути поставлена позиція, і тільки таким чином має рухатись все те, що стосується відповідних змін в Україні. Відповідно, це дотримання букви закону, яка має бути зроблена зрозуміла для всіх. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули нашу третю частину відео стосовно хто не має права бути кандидатом в президенти України. Відповідно, в наступному відео ми вже будемо казати про суміщення посад. Тому всім вам дякую за перегляд відео, залишайтеся на нашому каналі. В подальшому ми будемо казати вже про іншу цікаву тему. Всім вам дякую, до нових зустрічей.